Друзі, вас вітає Трускавецький гусак. Ми у місті курорт Трускавець на бюветі. Людей багато, відпочиваючих багато. Біля бювету багато лавочок, рядом розташований курортний парк, є де посидіти. Багато голубів, люди їх годують. Ну, ситуація на бюветі із ріку в рік в Трускавці не міняється. Але все дуже чисто і дуже охайно. Зараз ми підемо з вами на бювет. Ось ви бачите місце, де ви можете купити карточку, якщо ви не відпочиваєте в санаторії, а десь на вілах, чи в готелях, чи на квартирах. Ви купляєте карточку і з нею далі проходите, п'єте водичку. Літр води коштує двадцять чотири гривні. Два літри води коштує сорок вісім гривень. Це досить лояльна ціна, я вважаю, зовсім недорого. Бачите, як гарно бювет побудований, прикрашений. Ну, ось така кількість людей на бюветі п'є воду. Картини виставляють місцеві художники. Фотозони завжди на бюветі працюють, ви можете зробити гарні фото. Зараз перед вами зал, де п'ють нафтусю. Ну, ось неділя, вечір. Ввечері бювет працює з сімнадцятої години до двадцятої. І ось така кількість людей. Зараз ви бачите зали, де п'ють Марію. Ну, людей немало, тому що люди підходять, уходять, тож можна сказати, що відпочиваючи на курорті є. Всередині бювета також є лавочки, де можна посидіти, якщо холодно чи погана погода. Гарно квітнуть квіти. До Трускавця приїздять артисти. І кожного вечора вони, якщо дають концерти, то ввечері о сімнадцятій тридцять, а вдень о дванадцятій тридцять презентують свою програму, виступають перед зрителями. Тож відпочивати тут доволі цікаво. Для дітей у Трускавці працює паровозик дитячий. Він досить симпатичний, прикрашає це місто, робить його по-дитячому таким казковим. Тож, друзі, приїздіть на цей гарний курорт відпочивати. Гарних вам відпочинків. До нових зустрічей!